Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як боротися з інфляцією, щоб ви не хвилювалися, що в довгому часі гроші знеціняться, які ви накопичуєте. Ви в цьому відео дізнаєтеся, як складний відсоток та індексація долають інфляцію і дозволяють накопичувати гарний капітал в довгостроковій перспективі.
Отож, є два інструменти, які долають інфляцію. Це є індексація і складний відсоток. Спочатку ми поговоримо про те, як працює індексація. Що таке індексація? Індексація – це коли ми збільшуємо щороку свій внесок на певну суму. Зараз наведу приклад. Припустимо, ви уклали такий договір страхування життя у двадцять четвертому році і відклали суму в розмірі тридцять тисяч гривень. За цих тридцять тисяч гривень у двадцять четвертому році можна було купити тисячу буханок хліба, бо одна буханка коштувала тридцять тисяч гривень. Відповідно, у дві тисячі двадцять п'ятому році хліб зріс на п'ять гривень, припустимо, і вже той самий хліб коштує тридцять п'ять гривень. Відповідно, щоб купити за, за ту суму, яку ви хочете відкласти тисячу буханок, ви вже маєте відкласти собі на майбутнє не тридцять тисяч гривень, а тридцять п'ять тисяч гривень. Таким чином, за рік ви збільшили свій платіж на п'ять тисяч гривень. Це такий приклад. Кожного року страхова компанія може вам пропонувати індексувати ваші платежі на ваш вибір, збільшувати, щоб гарно працювала сума і інфляція не впливала на кінцевий результат. Ця опція називається індексацією. Вона дозволяє в кінцевому результаті накопичити ту суму, яку ви собі запланували на початку, щоб її купівельна спроможність була така сама, а то і більше. Тепер поглянемо, як працює складний відсоток. Припустимо, візьмемо за приклад впродовж восьми років, як працює складний відсоток. Дивіться, людина відкладає суму в розмірі тридцять тисяч гривень. Нехай відсоткова ставка буде десять відсотків, щоб легше було рахувати. За перший рік відсотками нарахується три тисячі гривень. В кінцевому результаті в кінці року отримаємо тридцять три тисячі гривень. На другий рік людина знову відкладає тридцять тисяч гривень, і на другий рік вона вже має шістдесят три тисячі гривень, десять відсотків на шістдесят три тисячі гривень, це вже складним відсотком нарахувалося за рік шість тисяч триста гривень, не три тисячі, бачите, вже більше на три тисячі триста гривень. В кінцевому результаті людина отримала шістдесят дев'ять тисяч триста гривень. Знову на третій рік людина знову собі відкладає тридцять тисяч гривень і вже десять відсотків нараховано на цю суму, і складний відсоток вже дорівнює дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, в три рази більше, ніж був перший рік. І якщо так рахувати до восьмого року, то на восьмий рік людина знову щороку собі просто відкладає по тридцять тисяч гривень, але на восьмому році складний відсоток вже буде тридцять чотири тисячі триста гривень. І це ми взяли за приклад лише десять відсотків. Середня відсоткова ставка в компаніях страхування життя є вищою, на рівні тримається дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Отож, на даному прикладі ви побачили, що можливо інфляцію подолати, накопичуючи в довгостроковій перспективі, що в гривні це робити вигідно, тому що тут вища відсоткова ставка, і що складний відсоток та індексація вони дозволяють людині накопичувати в довгостроковій перспективі і отримати в кінцевому результаті ту суму, яку людина собі запланувала. Надіюся, що дане відео було корисне для вас. Якщо у вас виникнуть запитання, пишіть мені в коментарях, радо буду відповідати. А поки бажаю всім вдалого вечора і ще побачимось!